Вправа 145. Яке із чисел більше? Запиши відповідь за допомогою знака більше. Ну що ж, нам треба їх порівняти, ці числа, і записати обов'язково їх так, щоб був тільки знак більше. Ну що ж, ми розглядаємо перше завдання, читаємо 8237 і 8198. Кількість цифр у нас однакова. Шукаємо, яким у старшому розряді вони відрізняються. Це розряди сотень. Тут у нас 2, тут у нас 1. Ми пишемо, що 2 більше за 1, тобто ми тут маємо поставити знак більше. Ну, тобто у нас не змінюється запис. Давайте так і запишемо, що 8237 більше за 8198. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, тут у нас 7352, а тут у нас справа 72 111. Тут у нас різна кількість цифр. Зліва у нас 4 цифрове число, 4 цифрове. А справа у нас 5-цифрове. Так? 4-цифрове завжди менше за будь-яке 5-цифрове. Так? То і в нашому випадку ми ставимо знак менше. А відповідь нам треба записати з допомогою знака більше. Тобто ми пишемо так тоді, що 72 111 більше за 7352. Є. Так, третє завдання. Кількість цифр у нас однакова. Читаємо 107 511 і 107 521. Шукаємо, в якому старшому розряді вони відрізняються. 107, 107 однакове, 5 сотень і 5 сотень однакове. Але тут у нас один десяток, а тут у нас два десятки. 1 менше за 2, то і в нашому виразі ставимо знак менше. Але нам треба записати відповідь, щоб був знак більше. То ми записуємо тоді так, що 107 521, пишемо 107 521 більше за 107 511. Є. Четверте завдання. Так, кількість цифр у нас однакова. Читаємо 52 372 і 52 370. Якщо кількість цифр однакова, шукаємо, в якому старшому розряді вони відрізняються. 52, 52 однакове, 37, 37 однакове, але тут у нас дві одинички, а тут у нас 0 одиничок. Так як 2 у нас більше за 0, то і в нашому виразі ставимо знак більше.
Ну, можемо записати так само, нам треба записати у вигляді знака більше, щоб був, за допомогою знака більше 52 372 більше за 52 370. Є. Ну що ж, нам треба записати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, перше 8237 більше за 8198. Друге. 72 111 більше за 7352. Так. Третє. 107 521 більше за 107 511. І четверте. 52 372 більше за 52 370. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.